Тому ми не виставляємо поки що висновків ніяких щодо Курської операції. Про це спочатку повинні сказати військові, але в політичному сенсі, ну, я б сказав, що в цій операції політичних результатів уже значно більше, ніж військових. Реально політичних результатів цілий букет, і вони, ці політичні результати, вже починають давати нам додану вартість. Тобто партнери побачили, що Україна може діяти абсолютно в сучасний спосіб. Тобто партнери по НАТО побачили прообраз майбутніх військ НАТО, ну, військ країн НАТО, от як треба це все вибудовувати. І мені здається, що в цьому сенсі тут Україна виявилася не лише великим лідером, бо Forbes тут називає Україну світовим лідером з ребу і безпілотників. Це приємно, звичайно, тішить, тішить вухо, тішить слух, але нам би хотілося, щоб наші напрацювання в тактиці в сучасній, вони стали предметом вивчення в майбутніх військових академіях.